Всім привіт, вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім, який краще обрати Windows для ігор, десять чи одинадцять. Ну давайте дивитися. Зараз, е, звісно, що більше, більше сучасний та продвинутий одинадцять Windows та одинадцять Pro. А десять Windows він підходить, наприклад, якщо у вас там а, дуже старий, П- старий П К чи ноутбук, тоді краще обрати десять Pro. А якщо у вас там, а якщо у вас такий, як в мене, ноутбук, то краще обрати одинадцять Home або одинадцять Pro. От. І все-таки ще ж, що краще обрати, десять Windows чи одинадцять? Ну, звісно ж, в дві тисячі двадцять п'ятому році, якщо вам теж, як мені, купили ось такий ноутбук, то краще, звісно ж, обрати одинадцять Home або одинадцять Pro. десять Home або десять Pro більше підходить, е, більше для от, от таких е, ноутбуків чи для ноутбуків е, трохи сучасніше. В мене набагато сучасніший ноутбук, ніж на який я не можу сьогодні встановити він, перевстановити десять Windows. От, і що ж, давайте ще раз подивимося, що по залізу. Що по залізу: A M D Ryzen сім, A M D Red, Radeon Graphics. Е, Далі заходимо в систему. А, про систему. А, сховище чотириста сімдесят сім гігабайтів, графічна плата чотириста дев'яносто шість мегабайтів, О З П на шістнадцять гігабайт, процесор A M D Ryzen сім п'ять тисяч вісімсот двадцять п'ять A with Radeon Graphics, частота два нуль нуль гігагерц. А далі, бачите, ім'я пристрою Dexter е, B шістдесят п'ять M M дев'ять F. А далі а, шести, якості, а, тип системи шістдесятичотирирозрядна операційна система, процесор на базі архітектури ікс шістдесят чотири. Ввід за допомогою пера та сенсорний ввід недоступні на цьому дисплеї. Далі специфікації Windows. Е, Після активації мені показує, що в мене Windows одинадцять Pro, версія двадцять чотири H два, збірка О С двадцять, е, ось така збірка О С, дата інсталяції а нуль чотири, а четвертий, четвертий, четверте виходить зараз.
Е, так, виходить, це в нас четверте число, сьомий місяць, дві тисячі двадцять п'ятий рік. А зараз тридцять перше число, а, сьомий, сьомий місяць, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Значить, моєму ноутбуку вже більше, ніж два місяці. Виходить на, знаєте, наскільки, десь на двадцять, е, хвилиночку. Десь на двадцять шість днів. Давайте далі дивитися, що там у нас по активації. Так, активація в нормі. Бачите, я активував десь, е, знаєте, коли десь я чотири, чотири дні, е, десь два тиж-, три тижні тому я активував Windows одинадцять. А е, далі, давайте, друзі, ще подивимося, яка швидкість е, е, за, ну, заходження в додаток. Наприклад, беремо Google. Швидкість одна секунда, десь дві секунди. От, тому, друзі, якщо ви будете розглядати питання, що обрати Windows десять чи одинадцять, то оберіть одинадцятий Windows. Він буде і сучасніше, і приємніший інтерфейс. Дивіться, який крутий інтерфейс. І сучасніше працювати буде, і не буде лагати. Всі думають, що десятий Windows це дуже круто, він взагалі не лагає, він краще в іграх. Так, якщо у вас ось такий ноутбук, то краще поставити десятий Pro. А якщо у вас ось такі, як в мене, або, де, або одинадцятий Home, або одинадцятий Pro. От, тому всім до побачення, всім гарного дня.